Головне на ранок першого грудня. Українська та американська делегації провели тривалі перемовини у Флориді та оцінили зустріч як продуктивну. Марко Рубіо заявив, що сторони просуваються до спільного бачення завершення війни і майбутньої безпеки України. Рустем Умєров підтвердив відчутний прогрес і подякував США за підтримку. Обидві сторони наголосили, попереду ще багато роботи, але рух вперед є. Президент США Дональд Трамп назвав шанси на мирну угоду хорошими після переговорів американської та української делегацій. А він повідомив, що отримав звіт від Рубіо та Віткофа і заявив, що процес рухається позитивно. Водночас Трамп знову згадав про корупцію в Україні, яка, на його думку, ускладнює домовленості. Президент підкреслив, США прагнуть зупинити війну, а не встановлюють жорстких дедлайнів. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто сімдесят одне бойове зіткнення. Найбільше на Покровському напрямку, де наші захисники зупинили шістдесят шість штурмових дій. На Гуляйполівському напрямку наші оборонці зупинили дев'ять ворожих спроб просунутися вперед. Втрати російських загарбників за минулу добу склали тисячу шістдесят осіб. Також українські воїни знешкодили танк, шість бойових броньованих машин та чотирнадцять артсистем. У віддаленому присілку Верховинського району, що на Івано-Франківщині, сталася жахлива пожежа, яка охопила житлову та господарську будівлі. Рятувальники виявили тіла п'ятдесятиоднорічної жінки та її двадцятисемирічного сина. Вогнеборці боролися з полум'ям понад п'ять годин. Причини трагедії встановлюються.